Медитація Divine Destiny. Активація Творця в собі. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як все зайве розчиняється, залишаючи лише вас у цьому моменті. Цей момент лише для вас. Цей момент для розкриття вашого істинного потенціалу. Divine Destiny – це шлях до вашої сили, до вашого покликання, до життя, яке ви гідні прожити. І сьогодні ми активуємо цей потік через три енергії – благословення, творчість і божественну силу. Візьміть першу ефірну олію I'm blessed. Я благословенний. Нанесіть краплю на маківку голови, відкрийте себе енергії благословень. Потріть долоні, піднесіть їх до обличчя і вдихніть глибоко. Я благословенна. Я відчуваю, як світло проникає у кожну клітину мого тіла. Я наповнююся вдячністю за все, що маю. Я відчуваю турботу, підтримку Всесвіту. Глибокий вдих і видих. Тепер візьміть другу олію I'm Creative. Я творець. Нанесіть її на область серця і зробіть глибокий вдих. Я творець своєї реальності. Я дозволяю собі вільно проявляти свої думки, ідеї та мрії. Моя творчість – це дар. Я готова ділитися нею зі світом. Все, що мені потрібно для реалізації, вже є всередині мене. Глибокий вдих і видих. Тепер візьміть третю олію I'm Divine. Я божественна. Нанесіть її на зап'ястя та сонячне сплетіння. Вдихніть аромат. Я божественна. Моя душа знає шлях. Я відкриваюся своєму істинному покликанню. Я дозволяю собі йти вперед легко і впевнено. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих.
Відчуйте, як ці слова відкривають щось глибоке всередині вас. Відчуйте, як Всесвіт відповідає вам, як можливості починають приходити у ваше життя. А тепер через вдячність закріпимо цю енергію. Подякуйте собі за цей момент. Подякуйте за всі благословення, які ви вже маєте. Подякуйте за свої мрії, вони вже починають здійснюватися. Робіть цю практику 21 день і слідкуйте за знаками навколо. Помічайте, як Всесвіт відповідає вам, як відкриваються нові двері, як ваші мрії поступово стають реальністю. Якщо ви готові взяти відповідальність за свою реальність, напишіть у коментарях «Я творець свого життя». Збережіть цю медитацію, щоб робити її щодня. Divine Destiny. Активація почалась.